Всім привіт і слава Україні! Така в нас сьогодні буде панорамка. Походимо по цих горбах, побачимо, чи щось тут вийде знайти. Походив вже півгодинки, сигналів немає, одні пояски. Коротше, нічого цікавого. Оце все за півтори години, що я знайшов. Дві радянські монети, п'ять ходячок і одна боратінка. Стан, в принципі, більш-менш нормальний. Тут так собі, а тут нормально. Коротше, нема тут нічого. Але ще похожу трохи. Що робити? Такі знахідки. Так, попалась ще така балда. Вроді би противовес, як кажуть. Оце то, коротше, ще якась, блін, маркіровка є. Ну, вага приблизно, навірно, десять кілограм точно є. А може й більше. Отака грубина. І це воно ляте. Тут, звісно, вага чимала. Приближається до нас гвинтокрил. Чуєте звук? Зараз розвернусь, може попаде в кадр. О! Видно, не знаю, чи не видно, чи не видно. А то низенько. Метрів двадцять, мабуть. А може і не попав в кадр, не знаю. А от і винищувач. Тоже не дуже високо. Але були і нижче літали. Невже я сьогодні нічого більше путнього не знайду? Сонце вже заходить майже. Вилетіла копійка радянська. сімдесят першого року. Оце то знахідки, це перевів час. Але що робити? Так, випала походу монета. двадцять сім двадцять вісім. І не мідь.
Дуже легеньке щось. Напевно, алюмінієве щось. А може і не монета, може просто ж така якась кругляк алюмінієвий. Зараз тирну подивимося. Бачите, який може бути облом? Просто алюмінієвий кругляшок. Це ж треба такий рівненький, як монета. Прикол. Що, ризикнем? Хоча я на сто відсотків знаю, що це поясок. тридцять один аж. Тут одні пояски так сигналять. А я що казав? І такого тут капець. Яка гарна природа. Сонце заходить, знахідок немає, а місяць вже виходить. Ще десь півгодинки похожу і, напевно, буде завтра продовження. Не знаю звідки. Побачимо. А продовження буде з цього поля. Всім привіт і слава Україні! Знову приїхав я на це поле. Тоді, в принципі, одна тільки срібна монета попалась царська. Розраховував на черняхівську культуру. Може, сьогодні підійду ближче до річки. Побачимо, чи сьогодні мені усміхнеться удача. Вперед! По традиції зніму перший сигнал. Слабенький сигнальчик, але такі слабенькі сигнальчики якраз на черняхи. Диви, випало десь. Ні, це якийсь... Це пуля. Такий перший сигнал. Так мене саданула ті, що ця знахідка. Дивіться. Думав, щось старе. Тут залізний якийсь болт чи що. Така жовта латунь. А тут це якась гайка, блін. Я думав, якесь чи ботало, чи що.
Оказалось таке. От таке буває. Невже я хоч щось знайшов? Випав такий маленький гудзик. Тут, мабуть, лисий, але вушко є. Вже дві години хожу. Одні гільзи і пулі. Та невже я викопав хоч якусь монету? І що це? Цинкова, значить, німці. Стан ніякий. Так, ну і знахідки сьогодні. Все-таки ризикнув відійти набагато від машини. І прийшов до цього місця на черняхівську культуру. Все-таки зацепив я фібулу. Маленьку фібулу. З балямбушкою ззаді. Зелененька. Гарна. Хоч щось. Підійшов до, саме до того місця, де треба. Знайшов знахідку. Цікаво, ще таку ніколи не знаходив. Не знаючи, скажуть фігня. А знаючи, дивіться. Дивіться, який наконечник. Такого я ще не знаходив. Оце то супер. Накінечник стріли. Період не пам'ятаю. Оце то да. Ха, прикольно. От і все. Підійшов вже до машини. Дивіться, ще яку знайшов лунницю. Хе. Коротше, я зараз всі знахідки прикріплю фото. Ті, що знайшов, помию вдома, щоб було гарно видно. Та й таке. Та й побачите сьогоднішній результат. І будемо чекати слідуючого виїзду. До побачення на каналі.